Тим часом партизани руху "Атеш" зафіксували переміщення колони військової техніки поблизу Джанкоя. До її складу входила, зокрема, велика кількість цистерн з паливом. Також переміщувалося чимало особового складу противника та знарядь. Входили БК і для протиповітряної оборони противника. Вся інформація вже є в Сил оборони. І Росія збільшує використання безпілотників, керовані через волоконно-оптичний кабель. А це дозволяє ефективно обходити засоби радіоелектронної боротьби України. Про це пишуть західні аналітики, посилаючись на представника однієї з українських бригад. І такі безпілотники вони застосовують по всій лінії фронту. Однак назвати це використання систематичним поки не можна. Далі ж будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині. Наразі з нами наживо військовий на позивний «Фокс», сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гард». Фокс, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Розпочинаємо традиційну розмову з військовим з того, що ми можемо вам допомагати. QR-код, номер карти зараз наші глядачі бачать на екранах. Знаємо, що дрони – основна зброя, якою нищать противника. На які саме безпілотники збираєте?
Конкретно даний збір у нас присвячений для безпілотників типу FPV, для того, щоб ефективно нищити ворога, як ворожу силу, так і техніку противника.
Ну, власне, поки будемо з вами спілкуватися, глядачі бачитимуть всі дані для того, щоб задонатити. Потім ця інформація буде ще і в Telegram-каналі телеканалу «Київ». А вас хочу розпитати про оперативну ситуацію в районі Вовчанського напрямку. Напередодні в НГУ повідомляли про те, що, враховуючи активізацію нашу, зокрема на території Курської області, дещо вдалося послабити тиск ворога на півночі Харківщини. У вас так, у Вовчанську ворог став діяти менш інтенсивно?
Ну, насправді ситуація послабилась доволі відносно. Якщо, наприклад, ворог не проводить на якихось ділянках фронту активні наступальні дії з використанням бронетехніки, що я пов'язую з поганими погодніми умовами, то зараз дещо активізувалася діяльність їхніх диверсійно-розвідувальних груп. Тобто вони намагаються щупати слабкі ділянки фронту і туди заходити. А також ворог не нехтує нанесенням уражень за допомогою артилерії, мінометів, активно використовує FPV-дрони та також наносить удари авіабомбами, кабами.
Якщо говорити окремо про авіабомби, ФАБи, можливо, навіть, бо ми знаємо, що свого часу плацдармом таким для тренування, напевно, різних видів авіабомб ворог використовував саме Вовчанськ, то зараз, якщо порівнювати з тим, як було 2-3 місяці тому, авіабомб менше стало?
А якщо брати до уваги саме нанесення удару по позиціях, то так, таких ударів стало менше. Проте ми бачимо, що противник активізувався в плані застосування кабів по мирних містах. Тобто потерпає постійно місто Харків та його околиці. Ну і от ми вчора були свідками нанесення удару по Запоріжжю.
Щодо технологічних новинок ворога, я перед тим, як ви до нас увімкнулися, розповідала про БПЛА противника з оптоволоконним покриттям, що дозволяє йому обходити наші РЕБ-системи, тобто вони не глушаться. Чи застосовує противник на вашому напрямку такі дрони? Якщо так, наскільки часто, наскільки це вже традиційна риторика?
Ну, я би не сказав, що застосування таких дронів є частим. Так, він їх застосовує. І, ну, головна проблема цих дронів для нас полягає в тому, що вони не піддаються впливу засобів РЕБ. Знищити такий дрон можна, можливо, тільки фізично, тобто за допомогою стрілецької зброї, досить ефективно працюють проти них помпові рушниці.
А в нашого війська є такі дрони? І якась бригада до нас військовий включався, не пам'ятаю вже, і там якраз збирали кошти на те, щоб закупити такі дрони. Наскільки це є в нашій армії?
Ну, дивіться, тема БПЛА, вона є такою, яка постійно розвивається. <clears throat> Це тема, яка, можна сказати, розвивається кожен день, тому в наших військових такі дрони також є в наявності, вони стрімко розвиваються для того, щоб так само ефективно застосовувати їх проти ворога.
Тобто, все ж таки періодично таке застосування теж ми маємо. Хотіла ще вас запитати,
Ну, насправді у нас ще багато приємних для ворога сюрпризів,
але ви про них не говорите.
але хай це залишиться для них сюрпризом, так.
Добре, щодо особового складу, який стоїть проти вас, ми неодноразово чули, що десь на території Росії, але на Харківському напрямку можуть бути військові КНДР. Нібито були і знищені, але їхня зовнішність дещо схожа з представниками Російської Федерації. Чи можете ви підтвердити або припустити, що на вашому напрямку війська Північної Кореї є?
Ну, специфіка роботи мого підрозділу полягає саме у веденні розвідки та нанесенню ударів за допомогою різноманітних дронів. Ну, сказати, що конкретно ми в наші камери дронів бачили північно-корейських військових, я не готовий. От. Проте, якщо такі військові будуть на нашій ділянці відповідальності, то вони будуть так само знищені, як і росіяни. Тобто для нас немає різниці, чи це буде російський військовий, чи це буде північно-корейський військовий. Всі вони заслуговують тільки одного – це знищення.
А ще хотіла вас запитати, дуже активно стоїть питання того, що людей у бригадах, у батальйонах не вистачає. Ми говоримо часто про зброю, але основне питання – це люди. Я знаю, що ви маєте можливість призивати людей без залучення ТЦК. Як це працює? Чи тоді, коли ви отримали таку можливість, чи люди почали звертатися до вас? Скільки часу це вже працює і скільки людей звернулося саме до вас в питанні рекрутингу?
Так, ви вірно зазначили, у нас є така можливість напряму призивати людей без ТЦК. <clears throat> Особливістю цього є те, що людина, звернувшись за номером телефону 067 192 98 39, вона зізвонюється з нашим рекрутинговим центром, після чого наша команда веде на всіх етапах, це від заповнення документів вже до встановлення на посаду. Особливістю є те, що людина може обрати сама посаду. Тобто, кого що більше цікавить, вона може стати на ту посаду, розвиватися і допомагати нам нищити ворога. І так, такі дзвінки нам надходять, люди цікавляться, тому що от дехто хоче бути пілотом БПЛА, дехто хоче бути медиком, хтось розбирається, я буду говорити простими словами, хтось розбирається в радіоелектроніці. Нам такі люди також необхідні, тому що для того, аби дрон взяв і полетів, і когось знищив, задіяно насправді дуже багато ресурсів, дуже багато техніки і людей, які повинні за цією технікою дивитися, її обслуговувати, лагодити, модернізувати щось, вносити щось нове, щось цікаве. Тому так.
Ми знаємо, що є випадки, коли людям дають повістки, але вони не звертаються до військкоматів. Якщо до вас дзвонить людина, в якої вже є повістка від ТЦК, то ви співпрацюєте з такою людиною, чи все ж таки першим етапом потім буде ТЦК?
Ні, ми співпрацюємо з такою людиною.
Зрозуміла вас. Дякую за те, що розповіли, що відбувається оперативно на вашому напрямку. Наші глядачі знову ж таки зможуть задонатити для того, щоб закупити для вас дрони. Дякую за роботу і за розмову. Це був військовий на позивний «Фокс», сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади «Гарт». Ми поговорили про оперативну ситуацію на Вовчанському напрямку і про питання рекрутингу безпосередньо до ГАРТу. Повернуся до вас вже о 9-й годині, і там ми будемо вже більш широко і, можливо, навіть більш наглядно говорити про роботу наших ударних і розвідувальних дронів на полі бою, тож не пропустіть.